Вітаю всіх, хто дивиться. Там один чоловік в коментарях питався, як підключити ноутбук HP від акумулятора, який має три виводи. У нас є HP-шний кабель, бачимо, що тут є три проводи. Чорний мінусовий, білий плюсовий. Тобто, що ми робимо? Беремо блок стандартний і тут чистимо ізоляцію верхню. На чорний підсипаємо мінус 19 вольт, на білий підсипаємо плюс 19 вольт. Нічого більше не рухаємо, тобто не перерізаємо. Я трошки натопив, то я перерізав, прийшлося отак з'єднати. Тут перетворювач підняв від 12 до 19 вольт. Далі. Ті самі 19 вольт звідси вийшли, я їх підцепив. Плюс на білий, мінус на чорний. Синій провід не рухався, я пішов просто далі. І так все працює. Пробуйте, все у вас вийде. Та то вже так кустарним способом з'єднав. Потім то все гарно перепаяю, через термоусадку кину, якось перетворювач до блока причіплю, щоб можна було ще із собою носити де-небудь. <clears throat> А тут дам просту розетку від прикурювача, щоб можна було, наприклад, в машині підключити. Та, тут видно, що ніде нічого не підключено. Світла нема зараз, акумулятор 12 вольт, 32 ампер на годину. І отак от все працює. Добре, ставте лайки, коментарі, підписуйтеся на канал. Слава Україні! Будьте здорові!